Хочу вам розповісти та звернути вашу увагу на зону з мийкою. По-перше, у нас мийка вбудована під стільницю. Це бренд Бланка, ось така довгенька, глибока, дуже зручна. Що в неї є? У неї є в наборі ось такі полиці, їх можна ось так поставити. Наприклад, ви там тарілку одну помили, можна сюди поставити, типу як посушити. Ось, але ще хочу звернути вашу увагу на цей змішувач. Я вже його показувала, але зараз хочу показати таке, ще раз зняти відео про нього. Це змішувач на дві води, це кран для очищеної води, це кран для звичайної води. Він на магніті і можна ось так перемикати воду. Але як працює кран для очищеної води? Тут є ось такий перемикач і бачите ці цифри. Ці цифри показують, скільки вам потрібно набрати, набрати, наприклад, очищеної води. Ну, ось триста п'ятдесят мілілітрів. Що я роблю? Тут є сенсорний вмикач. Я ось так підношу. І, будь ласка, набирається триста п'ятдесят мілілітрів очищеної води. Потім я вимикаю. Ще хочу вам показати ось такі дозатори для миючого засобу Бланка. Ось тут можна, наприклад, засіб для миття посуду, а тут, наприклад, мило. І це ще не все. Подрібнювач харчових відходів. Як він працює? Спочатку ви вмикаєте воду, е, якийсь там залишок їжі, можна ось так просунути, і є ось така кнопка Bluetooth. І працює підрівнюючи, підрівнювач харчових відходів. Ось так він, бачите, ну, ви точніше чуєте, як він працює. І все. І ось він де знаходиться. Ось так, будь ласка. Ось він як знаходиться, як він виглядає під мийкою.